Всім привіт! Розказую вам сьогодні про проект Aleo, а саме про можливості, які відкриває зараз проект Aleo перед всіма криптоентузіастами. Поїхали! Отже, Aleo – це проект Layer один блокчейн, так, який зібрав близько трьохсот мільйонів доларів інвестицій від Tier один фондів. Це дуже круті так, фонди, дуже круті інвестиції і, власне, дуже круті можливості Aleo завжди давав для своїх поціновувачів. Так. Було вже дуже багато наборів в амбасадори, було вже дуже багато можливостей в тестуванні мережі. Так? І от зараз дуже крута є можливість, це мітап Aleo у Варшаві, який відбудеться тридцять першого травня. Загалом це не вперше, коли Aleo буде проводити мітапи. В Україні так проводилося декілька мітапів, дуже круті заходи, на яких можна знайти однодумців, друзів, познайомитися із членами команди Aleo та дізнатися певні якісь інсайди. Отож, хто є чи в Польщі, чи в сусідніх країнах, чи загалом в Європі, ви маєте можливість приїхати на дану подію, так, на даний мітап і отримати інсайти з перших уст. І е, дійсно знайти якогось друзів, товаришів і поспілкуватися про е, не тільки про Aleo, так, про блокчейн Aleo, але і загалом про е, криптовалюту, про різноманітні проекти. Отож, використовуйте всі можливості, які дає Aleo, і до зустрічі!